Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слід міняти не просто свою поведінку, але міняти свій спосіб мислення. Щоб чогось досягнути, треба над цим багато працювати. І перша праця – це те, як ми підходимо до проблеми. З яким настроєм, з якими думками, що ми мислимо про цю річ і цю проблему. Є така гарна українська приказка: очам страшно, а руки роблять. Тобто, важливо є в нашому житті, щоб ми не тільки бачили, що треба щось робити, але ми ще і починали по-інакшому думати. Саме зміна мислення нашої думки, вона є е, запорукою успіху будь-якої справи. Знову ж таки, вертаємось до ось цього повномасштабного вторгнення. Коли це все почалося, українці почали робити, почали працювати на перемогу в різний спосіб, на різних е, верствах. Від е, можновладців, тобто від влади, представників влади, були такі, які дійсно працюють на це. І до простих громадян. Тобто українці почали працювати. Але чи змінили ми свою думку при цьому? Чи скерували ми своє, все свої як то, мислений потенціал на те, щоб думати по-інакшому, щоб жити по-інакшому? Ви знаєте, напевно, що ні. Це моя особиста думка. Чому кажу, що ні? А скільки людей нажилося при цьому на війні? Скільки людей нажилось на волонтерських допомогах? Скільки хабарів при цьому вручалося один одному? Скільки скандалів за ці два роки ми бачили, пов'язаних із хабарництвом?
Знаєте, найбільшою проблемою і бідою нашого суспільства українського це є хабарництво. Коли люди готові продати себе. Той, хто дає хабар, він продає себе в рабство. Він свідомо стає рабом, свідомо погоджується на те, щоб його використовували. І коли людина хоч один раз дасть хабаря, вона стає рабом. Вона думає, що за це, що вона комусь заплатила, вона щось здобуде. Ні, нічого не здобуде. Та, може, її справу вирішить, але вона стане рабом, рабом обставин. Вона стане рабом свого вчинку і буде думати, що все життя вона може за щось платити і все отримати. Але прийде момент, коли вона не зможе заплатити. Тобто не зможе дати хабаря. І ось тоді буде розплата за все. Тому я й кажу, що від моменту повномасштабного вторгнення українці почали працювати на перемогу, але не думали на перемогу. Не думали про перемогу, хотіли її. Зараз мене можете засуджувати, не засуджувати, але я хочу тоді пояснити, що я маю на увазі думали про перемогу. Думати про перемогу – це міняти своє мислення. Не просто казати, що ми маємо бути вільними, але ми маємо е, думати і жити як вільні люди. Оце є мислити на перемогу. Мислити на перемогу і про перемогу – це не вестися на всякі, е, знаєте, провокативні речі. Мислити і думати про перемогу – це не шукати приводу, як би е, уникнути мобілізації. Дивіться, от в Росії вони думають на перемогу, тому що вони щоде, щомісяця, по наших даних, даних нашої розвідки, тридцять тисяч призивається. Щомісяця. А сьогодні я прочитав новину, якщо не помиляюсь, ще не сам президент її оголосив, що з першого червня Росія готова мобілізувати триста тисяч людей. Чи є в них дебати? Немає. Може, десь хтось є незадоволений тим, що хочуть у них мобілізувати людей. Але на загал це не проблема для них. Оце є мислити на перемогу. Коли почалася війна, і вони почали масово багато втрачати людей, ресурсів, техніки, що зробили? Переінакшили свою економіку, пустили її на військові рейси. Тобто економіка почала працювати на війну.
Це мислити про перемогу. Коли почала пропаганда їхня працювати у всьому світі, показувати, які вони бідні, нещасні, що українці їх вбивають. Це мислити про перемогу. Що зробили ми? Чи ми помислили про перемогу? Вже півроку, як говорять про мобілізацію. Це один з прикладів того. Зараз іде війна, а в нас політики б'ються за вибори. Чи це мислення про перемогу? Ні. Наша армія потребує фінансової підтримки. А є люди, які те, що мало би бути для армії, продаються. Чи це є мислити про перемогу? Ні. Ми не повинні просто говорити, що хочемо перемогти. Але ми повинні мислити і думати про це. Якщо ми хочемо бути вільними українцями, значить ми маємо починати мислити і думати як вільні люди. А вільні люди не будуть давати хабарів, бо вільні люди не є рабами. Якщо ми хочемо жити в незалежній країні, в країні, куди будуть повертатися, а не виїжджати всі, то ми вже зараз маємо мислити про те, як створити умови для життя. Мислити про те, як дозволити людям відчувати себе тут людьми. Не ставитись один до одного як до ворога, а як до друга. Тому, якщо ми хочемо дійсно щось змінити в цьому житті, в своїй країні, то недостатньо просто робити, а потрібно ще і думати по-інакшому. Тож давайте будемо думаючою нацією, яка не тільки, яка, будемо так казати, розвивається в двох напрямках. Вона може працювати і вона може мислити. І щоби що-небудь створити нове, вона може по-новому мислити. Тож будьмо українцями, які мислять по-новому, щоби стати новою нацією, яка працює і живе по-новому. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. <clears throat> І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній, цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!